Ці історії знають навіть діти. А ти?
А чи знаєте ви, що в родоводі Ісуса згадується чотири жінки? Він ніколи не міг залишити людину у важкій справі.
І він сказав: ви помоліться тут, а я піду отам помолюся.
І каже вона йому: Ісусе, зціли мою дочку, її диявол мучить.
І Петро йому каже: Ісусе, зроби так, щоб з тобою цього нічого не було.
Око за око, зуб за зуб.
А свиней нема, втопилися.
Сказав, можна мені з тобою, Господи?
Ангел відвалив камінь та сів на ньому.
Так, твоя віра велика, іди, і твоя дочка буде зцілена.
І він робив багато чудь.
А цього діти ще не знають.
Реалізуватися як особистість.
Це приймати рішення – це складно.
Чудо – це щось дуже дивне.
Прокльони – страшне слово.
Парадокс, що це таке?
Парадокс – це коли щось непонятне.
Стандарти,
Лобні долі не знаю.
не знаю.
Не знаю.
Не знаю. Люди надягають маски.
Як це, коли тебе не розуміють?
Як пройти співбесіду?
Хто я, альтруїст чи прагматик?
Я не знаю.
А ти? Досліджуй Біблію і отримуй практичні відповіді разом з програмою «В контексті».